Що відбувається, коли ви вмикаєте своє внутрішнє палюче вогнище? Або як вогонь у серці може змінити ваше життя? Готові проявити його на повну силу? Ніхто. Окрім тебе. Ніхто, чуєш? Ніхто не дасть тобі твою найбільшу мотивацію. І давай розглянемо це детальніше. Так, у відео про постановку цілей на наступний рік я вже підіймав питання важливості усвідомленої постановки цілей. Так, ціль має бути чіткою і зрозумілою для тебе, бо це допоможе тобі рухатись за планом крок за кроком. Та все ж твої цілі мають бути не тільки зрозумілими, також і твоєму тілу недостатньо бути повним енергії. Якщо тобі не вистачить внутрішньої мотивації дійти до кінця, проходячи всі виклики, фейли та навіть підстави. Так, я трохи згущую фарби, утрую, гіперболізую. Але внутрішня мотивація, особисте бажання досягти цілей дасть змогу тобі пройти і більше випробування, ніж зараз. Давай ще раз повторю питання із попередніх відео. Як сильно я цього хочу? Так, саме ти. Якщо твоя відповідь для тебе недостатньо чітка, то давай ще раз покроково. Що я дійсно хочу? Про що мрію? Що є моєю ціллю? І я хочу цього, щоб... Що? І нарешті, як сильно я цього хочу. Сподіваюсь, ти запишеш собі ці відповіді та будеш хоча б щомісяця, щотижня, можливо, навіть щодня, зранку або ввечері, нагадувати собі це. І ось після цього давай подумаємо, чи готовий ти зробити all-in на свою мрію, мету і ціль. І діяти так, ніби від цього залежить твоє життя. Діяти до того моменту, поки ти не отримаєш фідбек від життя. Робити висновки, коригуватись і діяти, діяти і ще раз діяти, додаючи все нові досягнення на шляху до твоїх цілей. І щоб додати тобі ще трішки користі, нагадаю, якщо ціль занадто велика, розбий її на пункти і святкуй перемоги частіше. Але безперервно святкуй, відмічай свій прогрес, будь своїм головним фанатом і тренером. І знаєш, що ще? Ділись своєю історією, бо ти ніколи не знаєш, кому ще допоможе твій приклад. Будь мотивацією для себе і хоча б для ще однієї людини. Найкращі історії з цього і починаються. Для мене цей шлях також не є легким, але сподіваюсь, мій особистий прогрес дає тобі підбадьорення та розуміння простих речей. Бажання плюс рішучі дії плюс аналіз дорівнює зміни. Ціль плюс дії плюс зміни – успішна реалізація цілей. Напиши в коментарях, про що ти мрієш, яку ціль ти ставиш в наступному році. Публічна декларація також є дуже сильним драйвером для нашої мотивації, бо люди все ж дуже соціальні. Будуй свою мотивацію, розпалюй свій внутрішній вогонь.
Та побачимось в новому світі, в якому ти і я досягли на одну ціль більше.